Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чому ж все-таки всі говорять, що типа TikTok він та й настільки небезпечний, що його хочуть заблокувати. Чи згодні ви з тими, хто хоче його заблокувати, чи ні? Я спочатку був не згоден, але давайте вам розповім, чому я вже згоден з тим. І мені взагалі буде не жалко, якщо заблокують TikTok. Дивіться, розповідаю детальніше. Дивіться, якісь хлопчики, яким 10 років, 11 та 15, вони зайшли в TikTok і побачили, як же все-таки зробити саморобну петарду. І вони попиталися зробити, але це закінчилося, знаєте, чим? Вони отримали дуже сильні хімічні ожоги та їх просто увезли на швидкій допомозі і все. Тому, друзі, всім рекомендую, хто в кого є TikTok, то видалити, тому що ви теж із-за цього TikTok можете постраждати. Наприклад, ви побачите дуже цікавий лайфхак, що там, наприклад, якщо спригнути з 10-го поверха, то тоді тобі з неба впаде все, що ти захочеш, і ви це зробите, і ви помрете, і цим це закінчиться. Тому, друзі, ні в коєму разі не потрібно робити те, що в соцмережах. Це просто, по-перше, це не обов'язково робити, а по-друге, якщо ви просто, у вас є ризик втратити життя, але, друзі, запам'ятайте раз і назавжди, що TikTok не можна встановлювати, якщо вам немає 15 років. Це перше. Друге, я вам не рекомендую встановлювати, якщо вам навіть всі 20 є. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення і нагадую, що скоро вийде відео про парк Шевченка.